Ем, я- Якщо казати про нашу групу буття, а, то це дуже такий м, глибинний процес з самого початку. Тому що наша робота починається з самого моменту, коли є ідея. О, а як ти, якщо ми зробимо ось це? Як ти, якщо ми відкриємо разом групу? Все, тут вже з'являється енергія е, творчості, взаємодії. І коли ми зустрічаємось, коли Олександра інтерес, мій інтерес, Олександра професіоналізм з моїм, вони стикаються, ми от, ми вже в контакті, і ми починаємо створювати свій, от цей простір групи. І далі ми вже йдемо в то, ми вже ось, от вона, ідея, і от. А хто там буде? А що там буде? І далі ми, ось ця група, вже простір є. І ми і далі у стосунках, перш за все, на налаштованість, е, ну, как бы вовлеченность, е, настроєність на нашу. Ми настроїмось, ми разом пробираємось, бо е, знайти, чесно собі відповісти, а навіщо я зараз збираю, скликаю групу, а вона буде за гроші, я буду стикатися там, зустрічатися з переносом, з контрпереносом, там будуть підійматися мої процеси. Навіщо це мені? І коли чесно знаходиш відповіді, навіщо це тобі, це вже про контакт з собою і в контакт з Олександром. І от в нас є вже стосунковий контакт. І далі ми дивимося, що ми можемо з своїх процесів, бачачи свої процеси, навіщо, бачачи, що ми хочемо, що ми хочемо в цій, як ми хочемо впливати. Ми хочемо бути или казатися. І якщо це про бути в цій групі, да, то есть собою, то це про, ну, определенний рівень близькості. І саме так можна сказати, що саме з цього процесу починається створювання групи. Коли ми зустрічаємось з Олександром, там раз на тиждень, дві години ми дивимося, плануємо, розмовляємо, шукаємо в собі ці відповіді. Ну, хочеться так сказати, ми зачинаємо цей простір. І коли в нас вже є відчуття, ну, як, відчуття розуміння, куди ми йдемо і навіщо, ми це запускаємо, кажемо: о, ребята, дивіться, в нас є такий простір, в якому ми можемо вже бути, і ми кликаємо вас, приходьте к нас, до нас.
І, звісно, коли це вже, як, знаєте, є, ну, як іде, є зачаття, а, а є е, народження. І коли е, вот вона, рождається група, перший учасник реєструється, другий, ми прямо бачимо, ми бачимо цих людей, в нас продовжується робота, ми організуємо простір, да? Дитина народилася, але їй потрібно дати цей простір, щоб вона, де вона буде зростати. І це починається з чату, да? Таке з маленького ліжечка, де тебе радо е, укладуть спать, де тебе чекають, там розмістять тобі контракт адміністративний, е, правила, можливі правила групи, просто як опцію, бо реальне правила групи ми будемо вже обсуждати, ну, коли будемо всі разом. І ми створюємо е, групу. Е, перед цим ми зустрічаємось, тому що ми розуміємо, що ми йдемо в контакт. І важливо, щоб, ну, з'явились ми з кожним учасником. Ми йдемо в а, знайомство, де ми знайомимося з нашими майбутніми учасниками, а, іслідуємо контракти, відчуваємо і самі, як нам буде буття з цим, з цією людиною. А, і як людина з нами, даємо, даємо людині можливість відчути, що це за буття з Ольгою і Олександром, що це за простір, бо тут дуже іноді не, не запрошуємо в терапевтичний простір. Але дуже так не хочеться, щоб людина заходила в круг, який не розуміє, а потім вивалювалася десь. Це про чесність з собою. І ми кажемо, що не хочемо ми додатковий собі стрес, ми хочемо строїти відносини. Сьогодні в нас така потреба. Тому ми зустрічаємось з людиною, часто ці, ці зустрічі, вони дуже терапевтичні. І з цього почався шлях наш з Олександром як котерапевтів, індивідуальних і парних. Тому що ми зрозуміли, як це класно, коли ми вдвох, як ви ж розумієте, є, ну, як би перенос можливий, да? І ми з людиною, ми дійсно настроєні, вовлічені, нам хочеться бути разом. І далі ми іслідуємо, людина приймає рішення, чи йде вона з нами в буття, чи ні. І це також якийсь такий дуже важливий етап, коли дитина народжується, її зустрічає мама і тато, і проводять її у групу, у ліжечка, ну не знаю, такий якийсь простір. Там, де вона вже чекає, то теж е, участі інших, ну, додавання інших учасників.
І це я вам описала, це просто процес зачаття, народження, планування, але це вже стосунки, це вже огромний процес, бо ви розумієте, що таке безпечна прив'язаність. Це коли стикаються, да, почуття, позитивні почуття батьків і дитини. І коли ми це з'єднується, ось де народжується безпечна прив'язаність. І саме це, саме то, що нас надихає з Олександром, і ми бачимо, прямо бачимо весь, всю глибину этого процесу, і чому так, ну, це надихає. Коли ми з'єднуємося в задоволенні, тому що нам нравиться те, що ми робимо, таким контактом прикасаємось до людини, то вот оно, ну, самі відчуйте, про що це. Вот. І, звісно, потім, коли ми зустрічаємось в групі, там вже починаються групові процеси. І дійсно, після теплих обіймів мами і папи, якихось процесів, дитина зустрічається далі у груповому процесі. І тут, звісно, ну, всі розуміють, що кожен буде зустрічатись своїм. Але тут завдяки вже нашим, ну, вже на, ну, как би інструментаріям, тому що вже є свій досвід, е, ну, хочеться сказати, всі інструменти є ми, наше з Олександром буття, яке ми несемо в цю групу. Тому що, ну, то, куди ми йдемо з Олександром, наша ціль – БУТИ тут і зараз разом у відносинах. І працювати, і це така, може, зухвала ціль, але в нас вона є, і ми бачимо, що ми можемо це робити. Тут і зараз, в терапевтичної групі, працювати як на соціальному рівні, так і на психологічному плані. І да, з, яки, з якоюсь групою це виходить на шостої зустрічі, з кимось, може, на якоюсь іншої. Ми будемо йти поступово. Звісно, що до цього має бути, ну, готова група, з- з- зустрічатися з різними процесами і несвідомими також. В общем, класна у нас група, можна самим йти в нее.
Мгм. Да. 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 Е, е, Да, і це, це правда, я м, м, помічаю, правда, що е, коли я от часто як і себе кладу на, на місце учасника, да, мені хочеться бути в нашій групі, і що особливо, от я прям помічаю, ага, я заходжу вже в контакт стосунковий, уже, та, уже заходжу в стосунки, які є. Бо коли, м, наприклад, я один і група, там я формую стосунки, їх ще немає. А в- в- коли працюємо ми вдвох, особливість така, що у- людина вже заходить Стосунковий контакт.
М. Угу.
От, от ці попередні знайомства, це ж така от, правда, як класно, правда, як народження в групі.
Угу.
Це, це важливий процес, я вже входжу в стосунки. І це, і це коли з'являються там незнайомі віконечка, я вже знаю, от тут є Ольга, є Олександр, з якими я вже знайомий. Мені хочеться туди зайти, там, де є, де є контакт, де є стосунки.
Угу. Ну, да.
І це все правда дуже важливо. І ще коли те, що ми робимо, нам подобається, ми отримуємо від цього задоволення, навіть якщо якийсь складний процес е, груповий, но ми отримуємо задоволення від того, що ми через нього проходимо.
Да, да.
Це правда робота на рівні прив'язаності. Коли дитина от бач, відчуває, що мама не тільки робить те, що треба, тато не тільки що треба робить, а ще й отримує задоволення. Це, це от, прямо, да, те, що в групі можливо відчути.
Угу. Да, то, то дуже важливо. І я думаю, що поки це є, ну, це прекрасно. От, і це, ну, дає такі глибинні м, можливості.
Угу.